Вітаю всіх слухачів Радіо ФМ Галичина. Зараз до нашого етеру інформаційного дня долучаємо полковника запасу Збройних сил України Петра Черника, військового аналітика та експерта. Пане Петре, мої вітання. Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава. Пане Петре, розпочну з самої свіжої інформації. Не знаю, чи вже ви ознайомилися, але читаю ось ці заяви диктатора Путіна про те, що відбувається у Курській області і як Збройні сили України послабились на сході держави, оскільки на Курщину кинули дуже багато сил і резервів саме наші захисники. Чи погоджуєтесь з цією тезою, тому що от Путін наводить, що на Донецькому напрямку зараз у українців більші стали проблеми, тому що вони на Курщині. А з, зобов'язаний зв'язок зараз російської армії – це звільнити Курську область, це як священний обов'язок, це якщо цитувати диктатора.
То як можна погоджуватися із дияволом, але те, те, що треба за ним стежити і розуміти, що в них там відбувається, то в обов'язковому порядку, бо, як учить нас великий китайський воєнний мислитель Сунь-цзи, знай ворога, знай себе. Тобто ми дійсно повинні дослухатися до, до, ну, я неправильне вже слово, вивчати все, що там відбувається, але якщо саме їхній недофюрер почав вити саме так, то це означає, що Курська операція направду доцільна, правильна і така, яка мала відбутися. Тепер у частині відволікання сил і засобів. Є таке поняття, як бойовий армійський резерв. Він є і в них, і в нас. Що це таке? Як мінімум десять відсотків, як мінімум двадцять відсотків від усього війська, котре бере участь у боєзіткненні, обов'язково переводиться у резерви. От немає ні найменшого сумніву, що ніякі бойові підрозділи з лінії боєзіткнення не були зняті, а були застосовані саме оці підготовлені резерви. Ну а у частині, що стосується, що геть все у нас стало кепсько і погано, то за літо московити не показали проривних операцій, ну хоча б на бригадному рівні. Нагадаю, що бригада має проривати батальйонні тактичні порядки по ширині три-п'ять, по глибині також п'ять кілометрів. Так, дійсно, є в них певне просування, вони вийшли на дистанцію до десяти кілометрів на Покровську, але вони завжди дуже сильно пишалися, що можуть діяти на дивізійному рівні, а дивізійний рівень – це вже на глибину до п'ятнадцяти кілометрів, причому нормативи проривання е, е, обчисляються як кілька діб, а вони вже всю, весь цикл сухої е, погоди просуваються по, по кілька сот, сот метрів на добу.
Пане Петре, от, власне кажучи, якщо говорити про Покровський напрямок, він зараз є один з найважчих для Сил оборони України, але там є теж наші успіхи. От вчора, читаючи звіт ес ві еф, я побачив, що все ж таки ми деякі позиції навпаки відтіснили росіян і там закріпилися вже на російських позиціях, які були захоплені. Тобто Про точну перевагу, якусь конкретну перевагу зараз не можна говорити на Покровському напрямку, про те, що говорить російська пропаганда, що зараз цей напрямок для них є одним з ключових, є, знову ж таки, посилаючись на отут слова диктатора Путіна, сказав, що захоплення Донецької області адмінкордонів – це є пріоритетним завданням.
Однозначно для них нічого не змінилося із сьомого жовтня минулого року, коли активізувалися бої за Авдіївку, але, як на мій погляд, у нашому інформаційному просторі є чергове деяке, не скажу, що повне, викривлення стратегічного наративу. Так, дійсно, нам рано чи пізно треба буде визволяти свої території. Однак висловлюся словами дуже відомого німецького генерала часів Першої світової війни Гельмута фон Мольтке, старшого, навіть ще раніше, який сказав, що найтреба розгромити військо, підкреслюю, військо, а території повернуться самі. І от в частині за літо ми просто показали фантастичні показники щодо нищення нашого ворога. Знищили за три місяці сто сім тисяч особового складу. Деякі європейські армії, скажімо, як Угорщина, не мають такої кількості особового складу всієї армії. Також знищили більше ніж вісімсот танків. Нагадаю, що танковий полк дев'яносто чотири машини, отже, більше ніж вісім полків. Знищили півтори тисячі бойових броньованих машин. Це пов-, це повноцінних чотирнадцять бригад, якщо рахувати по сто дві, сто три машини у бригаді. І найголовніше артилерія – чотири з половиною тисячі стволів. Та це, це така кількість, яку дуже найтяжко осмислити. Чому штатна артилерійська бригада ствольної артилерії – це сімдесят дві гармати, це більше ніж шістдесят бригад. Ми не просто упоралися із завданням, ми його перевиконали. Чому перевиконали у дуже таких глобальних і системних показниках. От на цю рутину треба звертати увагу, бо наше завдання в цьому циклі сухої погоди – винищити якомога більше особового складу і техніки противника.
Пане Петре, якщо ми говоримо, у нас, звісно, великі успіхи є в Збройних сил України, але коли ми от зараз говоримо про Курську область, трішки хотілося б вашу думку почути, от майже тисячу, дві тисячі кілометрів, так, під контролем сил оборони, якщо бути там більш точним, тисяча дев'ятсот шістдесят чотири, остання така цифра в інформаційному полі була. Ось ця Курська спецоперація, вона е, суттєво демотивувала російське військо. І це помітно навіть по риториці, власне кажучи, їхнього керівництва, що вони готові йти до перемовин. Чи, на вашу думку, сповна вже е, українська сторона досягла у цій спецоперації того успіху, який ставився першочергово е, перед початком ось цієї Курської спецоперації?
Ну, те, що це блискуча операція, в цьому немає ні найменшого сумніву. Чому вона блискуча? Тому що Момент перший. Росіяни завжди вважалися тою країною, яка має дуже добре розвинену розвідку. Тобто, якщо їхня розвідка не змогла обчислити цієї операції, то постає питання, наскільки вона ефективна. Друге, ми ж розуміємо, що таке велетенське пересування війська, а це дуже велике пересування війська, зробити приховано, ну це вершина воєнного мистецтва. Тобто ми, українці, укотре показали свою неймовірну інтелектуальну спроможність і кілька важливих геополітичних зрізів. Кінцево розвіяний міф, що не можна нападати на ядерну державу, виявляється, можна. Ну, правда, справедливості заради треба сказати, що це не єдиний випадок в історії, бо дуже багато експертів стверджують, що це історичний прецедент. Це не так. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році неядерна Аргентина напала на Фолклендські чи Мальвінські острови, як вони правильно називаються, ядерної Великої Британії, і у відповідь ядерного застосування з боку британців не було. Вони конвенційними засобами там ту бойову інвективу виграли. І це, це, але для нас це дуже важливо. Отже, можна оперувати нашими військами на території противника, і якогось апокаліпсису на цю хвилину не, не сталося. У частину демотивації, так, вона є, але ще не настільки глобально і потужно, як би нам хотілося, щоб воно дійсно по-справжньому все рухнуло, скажімо, як свого часу рухнуло у царській армії десь там у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році після цілої низки поразок на головному фронті на Західному. Тобто до цієї точки ще далеко, московити, треба віддати їм належне, вмирали, вмирають і будуть помирати за царя, родину, величие і ще там чорт зна за що. Однак, чи почалися підготовчі процеси наших, наш, зміцнення нашої потенційної переговорної позиції, не маю ні не менше сумнів, тільки це переговорну позицію треба правильно розшифрувати. Я вважаю, що прямих перемовин між нами не буде. Дуже добре себе показала так звана зернова угода, коли ми підписали певні умови з, з турками і ООН, і навзаєм ООН і турки підписали із московитами. От найімовірніше, що так воно все і буде. Але готувати цю позицію треба в обов'язковому порядку, і аргумент Курщини якраз і є тим аргументом.
А от скажіть, а в контексті, якщо ми говоримо Курської області, все одно росіяни не перекинули туди резерви. Ну, не ті резерви, які би, мабуть, хотіли Сили оборони України безпосередньо. І е, виглядає в інформаційному навіть просторі е, цих зе-пабліків і російських каналів, що Курщина, ну, то, що немає такої великої частини землі а, під територією Росії, нічого страшного не сталося. Настільки е, таке, знаєте, ставлення як і до особового складу, яким розкидаються і кидають на м'ясо, так само і з територією. Е, ми, нам не потрібно то, що нам не потрібно, чи як от ви для себе трактуєте ці речі?
Ну ні, тут є певна логіка, тут є, напевно, логіка. Вони вже зрозуміли, що операція ця відбулася від факту, яка частина їхньої території окупована, але вони направду стоять на тій позиції, що все ж таки Луганщина і Донеччина – це пріоритет. І тут також є певна логіка, тому що умовно, коли дійде до Умовно, ще раз, я не знаю, як буде у реальності, ніх, ніхто не знає, ми тільки намагаємося будувати конструкції, і це треба обов'язково робити, щоб цю ту майбутню реальність розуміти і розробляти певні мех, мех, механізми концепції нашої діяльності, але, але, але усе ж таки світ має властивість дуже сильно змінюватися. Так от, повертаюся до свого аналізу і мого погляду. Дійсно, певна логіка тут є. Як, на мій погляд, вони мислять. Донеччину і Луганщину треба конче брати, конче, за будь-яку ціну. Чому? Тому що це казус беллі, це персональний престиж Путіна. Вони почали цю війну, спочатку визнавши ці дві недореспубліки. І, до речі, їхня пропаганда, пропаганда запросто, запросто розверне весь свій інформаційний потік і залиє бруду чергового у голови своїх співгромадян, що ні Запоріжжя, ні Херсонщину ми і не збиралися повноцінно утримати. Так, ми зробили декларативний крок стосовно нашої Конституції, але з огляду на те, що Курщина ось є окупована, а Путін дав сигнал, що десь там можна починати якийсь процес політико-дипломатичного урегулювання, то от Курщину назад, а, скажімо, скажімо, Запорізьку і Херсонську область, частини окуповані, повернути Україні. Це одна схема. Ще раз підкреслю, це одна схема, вона, вона також недосконала, в них в ній дуже багато слабких ланок. Найслабша ланка – це сухопутний коридор до Криму, як вони від нього відмовляться, мені теж поки що важко уявити. Але те, що ми підняли свою геополітичну капіталізацію і те, що ми посилили свої позиції, це однозначно. Давайте ми вдруге поставимо на цьому штрих і, і будемо фіналізувати. Курська операція блискуча сама по собі і направду має геополітичний зріст.
Пане Петре, чи можемо ми десь зараз роздумувати над тим, що до американських виборів все ж таки відбудуться якісь перші перемовини між Україною і Росією? Тому що, ну, апелюючись до прес-конференції Путіна, він вже заявив, з ким він готовий, щоб які треті сторони були. Це Індія, Китай та Бразилія. Саме так він називає ці країни добросовісними країнами, з яким він довіряє. Ось таку позицію він висловив на цій прес-конференції в Росії. Чи дійсно до політичного цього вже піку, коли відбудуться вибори в Америці, ми почуємо якісь вже перші результати перемовин, чи вони таки не відбудуться? Які ваші думки тут?
Та що ж, самі перемовини як явище можуть від, відбутися. Перемовини, от саме таке гарне українське слово перемовини. Ну і що? Важливо, щоб з'явився якийсь документ, який може бути прийнятним для, для обох сторін конфлікту. Як, бо як, Як свого часу, як свого часу казав наш блаженніший Любомир Гузар, якщо триває війна і її треба завершити, то обидві сторони мають бути до цього готові. Якщо одна з цих сторін не готова, то обов'язково треба чинити опір далі. Я тут дещо вдаюся у філософію. Чому? Тому що справжні для нас гарантерами будуть тільки Сполучені Штати Америки, Велика Британія, Франція, Німеччина. От тільки так. Оці країни, які вони ви перелічили, це країни так званого глобального півдня. Російська Федерація там має дуже свої міцні позиції в частині бізнесу, починаючи від Індії, бо зараз Індія чи не найбільший споживник їхньої нафти, і Китай в тому числі їхнього газу. Тому я цим, я цим, скажімо так, геополітичним гравцям особисто не довіряю. Якщо ще у частині Бразилії може ще бути якась розмова, тому що там уряд і президент так глибоко проамериканський і умовно можуть мати як, якісь більш ґрунтовні симпатії до нашого боку, то про, про Китай не доводиться говорити. Індія зараз е, має, знову ж таки, доволі е, велику фінансову е, вигоду е, стосовно слабкості Росії по нафті. Ми вже це з вами розбирали. Тому мій погляд, що справжній крок буде тільки тоді, коли в задекларованій Саудівській Аравії восени зустрінуться усі великі. І серед цих великих має бути обов'язково США. А до виборів з боку США точно ніяких кроків не буде. Чи Путін буде намагатися якось імплементувати свою позицію, зміцнити до виборів? Однозначно так. Але все ж таки справжні, об'єктивні, ухвалені рішення будуть виключно за участі Сполучених Штатів Америки.
Ну, ми бачимо, що зараз за океаном, де активно вже оця передвиборча кампанія розпочалася, і на пік її буде у жовтні, Камала Гарріс і Дональд Трамп стосовно України, ну, немає таких різких заяв в Камали Гарріс взагалі. Дональд Трамп зрідка десь там говорить про Україну, не так часто, як це було, коли вони були на дебатах з Джо Байденом. Риторика ось двох кандидатів у президенти стосовно України, вона надто зараз, скажімо так, стала стриманою. Чи ми побачимо конкретні позиції двох лідерів, які йдуть, балотуються на президента Америки перед виборами у жовтні? Чи це буде ось така повістка дня, точно не буде у Україною в Америці?
Політична кон'юнктура, кон'юнктура дуже складна, все буде від того залежати, як будуть змінюватися наші бойовища, наскільки вони будуть інтенсивними, чи можливо ще буде щось аналогічне Курській області, я, до речі, цього не виключаю, чи можливо будуть ще якісь дуже потужні акції, яку ми на цю хвилину побачити не можемо. Зараз для нас випалювання їхнього нафтового комплексу – це вже є рутина, але якби умовно півтори роки тому хтось сказав, що таке буде, то це би мало вибуховий зміст у психології як європейського, так і американського істеблішменту. Світ зараз дуже динамічний, американські вибори, ті, які зараз відбуваються саме у протиборстві Харріс і, і Трампа, вони чи не найтональніші у, у частині технологій за всю їхню іс, історію. Я, я доволі довго вивчаю історію США, і, до речі, дуже її е, люблю і поважаю, тому може статися все, що завгодно. Однак, якщо логіка буде розвиватися так, як розвивається зараз, то справжні висновки будуть після виборів. І тут є ще один нюанс. Ми, ми знову таки, ми живемо у пострадянських наративах, і в нас направду все зводиться до царя. Це не зовсім коректно, тому що американці дуже унікальні, в них дійсно є система противаг. Не забуваємо, що Трамп уже був президентом, бо ми зараз дуже сильно його боїмося, що станеться щось таке, що кат- кат- катастрофа нас настане. Трамп так, нібито проросійський, але це настільки непрогнозований, унікальний, непередбачуваний чоловік, що він може розвернутися на сто вісімдесят градусів. Це може бути, може, і там на аргументацію, що в такому віці не міняються, що е, нічого не відбудеться, він і надалі буде проросійський, я завжди відповідаю унікальним історичним прикладом. сто двадцять четвертий імператор Японії Хірохіто на початку тридцятих років маршал армії Великої Британії. Підкреслюю, маршал, початок війни, лютий мілітарист, лютий, лютий, віддавав наказ усіх убивати, різати на, на окупованих території, а як, як тільки вибухнула атомна бомба, став переконаним ідейним демократом. І це одна людина, підкреслю, одна людина. Тому є ще таке явище, як національні інтереси США. Не, не, не забуваємо, що найпотужніший комплекс, який існує у природі, економічний, це воєнно-промисловий комплекс США. Ці люди відчули смак грошей. В перспективі це мільярди, мільярди, мільярди заробітків. Я вам гарантую, вони вміють шукати ключі навіть до таких специфічних особистостей, як Трамп.
Пане Петре, в контексті от вчорашніх ракетних обстрілів Львова і цивільної інфраструктури, яку тероризує Росія за останній час знову активніше, чи може все ж таки наші союзники і партнери так прокинутись і ось ці а, посилення повітряної нашої оборони стане таке міцнішим, тому що, не знаю, Польща, яка декларує, що от вони готові допомагати відновлювати будинки, а можливо вже пора передати ось ці патріоти, які стоять поруч з кордоном, і не потрібно буде відновлювати безпосередньо зруйновані будівлі після ракетних небезпек.
Ну, тут також є певна небезпека у поставленому вашому е, питанні. Якщо всі зенітно-ракетні комплекси планети Земля притягнути в, в Україну, і всі еф шістнадцять, які є в робочому стані, їх дві з половиною тисячі, також притягнути в, в Україну, і вони всі будуть боротися із крилатими балістичними ракетами і шахедами, то проривання усе все рівно будуть. Так бувають унікальні моменти, коли збивається все на сто відсотків. Але найзнаменитий ізраїльський залізний купол свого часу, от якраз минулого року, не дав собі раду повноцінно із водогінними ракетами, бо, бо саме із звичайних водогінних труб Хамас робив кустарні ракети. Проривання будуть, тому тут треба дуже правильно ставити питання. Коефіцієнт збивання може бути дуже і дуже високим, ми про це вже говорили в окремих випадках, навіть на сто відсотків, адекватно це сімдесят п'ять дев'яносто п'ять. Це вважається дуже і дуже хорошими показниками. Тепер ми йдемо за простою логікою безпеки і виживання. От на вашого сусіда напав грабіжник через дві вулиці. Ви точно йому, ви маєте у себе п'ять карабінів, ви готові йому від, віддати три, але точно не, не віддасте два останні чи найостанніші, бо невідомо, яка буде ваша е, доля. Взагалі, в частині протиповітряної оборони ми найунікальніша е, країна на, на планеті Земля. Такої інтеграції найрізноманітніших комплексів, як виробництва Радянського Союзу, так і західних зразків немає ніде. Більше того, зуміли інтегрувати американські ракети класу повітря-повітря, скажімо, ей ем дев'ять Sidewinder чи ей ем сім Sparrow у пускові установки дев'ять ка тридцять сім Бук. Навіть так, Бук, старенький радянський, навіть таке є. Чи треба нарощувати? Треба. Чудові новини від німців. сімнадцять комплексів. Це, це повноцінний дивізіон. Вже задекларовано, що до нас надійдуть. І пам'ятаємо, це зброя дуже-дуже складного технологічного циклу. До речі, «Патріот», коли став уже повноцінною зброєю, з моменту технічного завдання до поставлення його на конвеєр у вісімдесятих роках пройшла добра десятирічка. І ніхто не, не сподівався, що така війна на європейському Т В Д буде. І насправді запаси такого типу зброї не були аж надто великими. Хоча сказати, що їх аж, що їх мало, теж не зовсім коректно. Їх виготовлено біля тисячі трьохсот пускових установок.
Пане Петре,
Питання власне політики.
будемо завершувати, бо маємо трішки обмежений прямий ефірний час. Спасибі, що долучилися до нашого етеру. Петро Черник з нами спілкувався, військовий аналітик, полковник запасу Збройних сил України. Пане Петре, спасибі за ваші думки.